Зелена кімната – це колишня бібліотека. Порядка 20 тисяч томів книг. Це унікальна книгозбірня, зібрана тут Вишневецькими.
Це та сама кімната, де відвідувачка чула звук рояля. Музичний інструмент належав одному з останніх господарів резиденції. Довгий час рояль зберігали у місцевій школі, пізніше передали до Вишнівецького палацу. Відтоді і почали відбуватися дивні речі. Так, ніби разом з ним до палацу повернулося ще щось.
Недавно одна з наших відвідувачок помітила тут привида.
А де саме він був?
Ось цього портрета, де зображений король Польщі Михайло Корибут Томаш Вишневецький.
Невже звуки роялю були спробою привернути увагу саме до портрету? Що відомо про останнього з князів? Роки правління Міхал Корибута Вишневецького – це фактично пік могутності роду. Адже цей князь посів найвищий щабель влади у Речі Посполитій, зайняв королівський престол. Втім, насолоджувався владою він недовго. Міхал помер, не доживши до 40 років, так само, як його батько Ярема та дід Михайло. Нащадків після себе він не залишив. За легендою, передчасні смерті в цій родині пов'язані з прокляттям. Батько Міхала, Ярема Вишневецький, проігнорував посмертну настанову матері і, попри її волю, змінив віру, прийняв католицтво.
Людина, яка на ногах перенесла багато хвороб, яка ніколи ні на що не жалілася, от раптово з невідомих причин помирає. І тим більше помирає на піку своєї популярності, могутності.
Невже над родом дійсно тяжіло прокляття? Навіть якщо припустити це, то як прокляття може бути пов'язане із загадковими явищами, які фіксують у палаці зараз? Чому сюди злітаються птахи? Чому з'являються напівпрозорі тіні та лунають дивні звуки?